У серпні дві тисячі двадцять третього року Овідіопольський селищний голова Савельєва Лідія Івановна після важкої праці мала нагоду відпочити та пішла у відпустку. Попри вже отриману у цьому році матеріальну допомогу у сумі п'ятдесят п'ять тисяч шістсот дев'яносто п'ять гривень тридцять шість копійок, Лідія Івановна вирішила звернутися сама до себе за дозволом на отримання матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань. Не знаю, чи так можна було, але Лідія Івановна, розглянувши свою заяву, сама собі не відмовила та зобов'язала головного бухгалтера Саміська нарахувати їй цю допомогу. В результаті з наших податків додатково було виділено на ремонт оселі голови п'ятдесят сім тисяч десять гривень п'ятдесят вісім копійок. Загалом перед щорічною відпусткою Овідіопольському селищному голові Лідії Іванівні Савельєвій нарахували сто тридцять чотири тисячі триста одну гривню двадцять дев'ять копійок наших кровних податків. Якщо додати до цього двадцять шість тисяч двісті вісімдесят шість гривень п'ятдесят вісім копійок, які ми задля її безбідної старості сплатили за неї до пенсійного фонду, у липні дві тисячі двадцять третього року обійшлась громаді у сто шістдесят тисяч п'ятсот вісімдесят сім гривень вісімдесят сім копійок. Сподіваюсь, Лідія Савельєва гарно провела свою відпустку та встигла відремонтувати свій будинок номер тридцять чотири по вулиці Вінницька в ес ем те Овідіополь. Враховуючи вищевикладене, зроблю інформаційний запит з метою отримати документально підтверджений звіт Савельєвої про ці ремонтні роботи. Який суб'єкт господарювання виконував ці роботи, як оплачувала, готівкою чи безготівковим переказом, чи включені ці гроші до валового доходу суб'єкта господарювання, що вдалося зробити на наші п'ятдесят сім тисяч гривень податків. І обов'язково буду наполягати на фотозвіті цих ремонтних робіт. Ми повинні бачити, як допомогли відремонтувати оселю голови та в яких поліпшених умовах вона наразі перебуває. Роман Варшанидзе, Альтернатива орг.